Незважаючи на те, що бажаючих скласти тестування очікується набагато більше, ніж минулоріч через зміни в ЗНО 2015, у місті, як і раніше, працює лише один єдиний центр реєстрації при Криворізькому педагогічному інституті Криворізького національного університету. Спеціалісти відзначають, що цього цілком достатньо. Одинадцятикласникам в оформленні паперів допомагають навчальні заклади, а випускники минулих років черг поки що не створюють. Втім, цього року вступникам дійсно є над чим подумати, перш ніж зробити свій вибір. Насамперед, чітко визначитися, до яких вузів вони поступатимуть, бо тепер з'явився такий термін, як пріоритет вступу.
Якщо він хоче навчатися у Київському національному університеті, наприклад, на напрямі там комп'ютерна інженерія, він повинен написати, що це номер 1. Це буде і при електронній подачі документів, і при безпосередній подачі документів все одно обов'язково буде цей номер пріоритету. На другому місці, наприклад, він ставить ту ж саму комп'ютерну інженерію, але, скажімо, в Дніпропетровському університеті. От. На третьому місці, наприклад, ту ж саму комп'ютерну інженерію, але у Криворізькому національному університеті. Пріоритет номер 4, він вже визначає якусь собі спеціальність, яка, може, для нього є менш бажаною, але знову ж таки залежно від місця навчання.
А це означає, що перш ніж реєструватися, вступникам треба буде ретельно вивчити правила вступу до вузу, котрі вже оприлюднили всі вищі країни на своїх сайтах.
Я закликаю майбутніх абітурієнтів, випускників шкіл ознайомитись з правилами прийому. Вони прийняті, вони затверджені вченими радами вищих навчальних закладів і вони оприлюднені на сайтах, офіційних сайтах вищих навчальних закладів.
Прохідний бал цьогоріч буде трохи нижчим не 124, як раніше, а від 100, за вимогою вишів. Крім того, вузи отримали право визначати і вагу атестата, котра складатиме до 5%. Криворізький національний університет свої вимоги вже оголосив.
В цілому сума балів має складати одиницю, тобто відсоткових, помножених, сума балів, помножених на коефіцієнт, вона має дорівнювати, так мовити, одиниці, тобто 100%, і вага атестата про середню освіту, вона фактично є 10%, тобто 0, коефіцієнт є 0,1.
Крім того, вводяться тести двох рівнів з математики, української мови та літератури, базовий та ускладнений. Це треба вказати при реєстрації. Тест якого рівня має складати випускник, теж обирають вузи, що вже зазначено в правилах прийому. Як свідчить статистика, більшість вузів обрали таки базовий рівень. Крім того, фахівці радять вступникам не обмежуватися при реєстрації трьома предметами.
Може трапитись таке, що з якоїсь причини ти не потрапив на тестування. Може, ти не справився з ним. В цьому році вперше українська мова і література буде відбуватися під час навчання в школі. Якщо хтось не складе цей іспит, це зовнішнє незалежне оцінювання, він не буде допущений фактично до наступних випробувань, бо в них немає ніякого сенсу.
Обов'язковим є іспит з української мови. Всі інші будуть проходити в червні і вже буде відомий результат з української мови.
Нагадаємо, що цього навчального року скасовано тести з всесвітньої історії та всесвітньої літератури, оскільки сертифікати з цих предметів виші вимагають вкрай рідко. Натомість розширився перелік іноземних мов. Тепер можна не обмежуватися тільки англійською чи французькою, але при цьому тепер вузи вже не зможуть визначати сертифікати на вибір. До речі, внести зміни в реєстраційні документи, якщо припущено помилку в їх оформленні, можна до 6 березня, а зміни до пріоритетів – до 1 квітня, крім української мови та літератури. За цим предметом необхідно визначитися до 6 березня, оскільки його складатимуть вже у квітні. Фахівці радять, краще не зволікати з реєстрацією, щоб про всяк випадок мати в запасі час на внесення необхідних змін.